Рукав.
Рукав. Із шуби ось зашила і ще шкарпетки такі одягаю. І лягаю спати.
Валентина Свириденко показує речі, якими рятується із настанням холодів.
Я сюда прячу зимнее, одеваю его на ночь, и вот еще пальто.
Сюди пальто зимове, і ось іще пальто.
И так ложусь спать, укрываюсь вот этим одеялом вот.
І ось так лягаю спати. І укриваюсь ось цією ковдрою, дві перини там лежить.
Две перины там лежит. И вот еще одеяло пушистое, оно, я укрываюсь, ремонтировали это
Живе пенсіонерка на п'ятому поверсі у будинку по проспекту Петра Григоренка. Половина її квартири без тепла. Ось у цій кімнаті та кухні щороку в опалювальний сезон батареї холодні, говорить Свириденко. Цю квартиру придбала 5 років тому, відтоді пише листи до тепломереж.
И после этого решили, что уже все в порядке. Вот он пишет. Был забит стояк.
Ось він пише: був забитий стояк, той й зараз не працює.
Вот тот стояк, который и сейчас он не работает.
Після заміни трубопроводу опалення нормалізувалось. Але це все брехня.
После замены трубопровода отопление нормализовалось.
Через 5 років з'ясувалося, що цього стояка ніде немає, який вони міняли.
Но это все ложь. Через 5 лет выяснилось, что этого стояка нигде нет, который они меняли.
Перевірити стан батарей прийшли сантехніки Немишлянської філії тепломереж.
5 лет.
5 лет не развоздушили?
Вот так развоздушивали, до мене приходить слесарь.
5 років до мене приходив слюсар. Отут кран я взагалі не можу відкрити сама. Завжди слюсаря викликала.
Вот это.
Спробуйте, яка батарея.
Сверху теплая, внизу холодная. Я чувствую.
Ну, зверху тепла, а внизу холодна, я відчуваю. Подача є, на звороті холодно.
Вот так вот.
Обіцяють розібратися.
Так у вас всегда
Так у вас завжди була проблема з тією батареєю на кухні. Ну, нам потрібно до ваших сусідів зрозуміти, чому не циркулює вода.
Пенсіонерка каже, тепло у будинок подали в середині жовтня. За цей період отримала квитанцію на 500 гривень.
А то по 1500, по 1700.
А то по 1500, по 1700, а субсидії то маленькі, вони ж то не знають, що тут твориться.
А субсидии то маленькие, они же не знают, что тут творится. Я буду голодна, не буду кушать ничего.
Валентина каже, за тепло сплачує щомісяця, боргів немає. У тепломереж просить зробити перерахунок.
Квитанции не будет, неизвестно. Вот.
Про ситуацію у цій квартирі у комунальному підприємстві знають, говорить перший заступник технічного директора Олексій Лука.
Денег. Ну, поэтому мы и в этот раз думаем, что будет. Это же уже эпопея больше 5 лет продолжается. И на самом-то деле мы, независимо от чего, продолжаем реагировать, продолжаем ходить, еще раз пустите, а еще раз давайте померяем, посмотрим, как оно, что происходит.
Ця епопея більше 5 років триває, і насправді ми продовжуємо реагувати, продовжуємо ходити. А ще раз пустіть, а ще раз давайте поміряємо, подивимося, що відбувається.
Очередной раз составляется акт. Будет составлен акт, когда наших людей нормально допустят и дадут им нормально там поработать.
Черговий раз складається акт. Буде складено акт, коли наших людей нормально допустять і дадуть нормально попрацювати.
Я больше скажу, такие акты уже составлялись и делали замеры в данной квартире.
Я більше скажу, такі акти вже складалися і робили заміри у цій квартирі.
И когда в квартире 22 градуса, достаточно тяжело сказать, что там нет тепла.
І коли у квартирі 22 градуси, важко сказати, що там немає тепла.
Можливо.
Що робити, якщо комунальники не реагують на звернення споживачів про відшкодування грошей за ненадану послугу, розповідає юрист Роман Чумак.
Ну, все вірно, да. Можливість з'явлення до споживачів. Це є підставою для того, щоб або звернутися зі скаргою на дії монополіста в антимонопольний комітет, або звернутися до скаргою до управління по захисту прав споживачів, або звернутися до суду і вимагати в судовому порядку перерахунку за послуги, які не були надані, тобто фактично зменшивши свій рахунок за тепло, яке не було отримано.
Створити ще одну комісію обіцяє перший заступник технічного директора Олексій Лука. Вона має перевірити, чи дійсно тепла у квартирі пенсіонерки недостатньо. Ірина Гнатюк, Кристина Матюхіна, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.